Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Літній графік автобусних маршрутів та завершення сезону опалювання. Чергові рішення виконкому. Педагогам міста презентували довідник. Студенти коледжу культури – призери конкурсу читців імені Остапа Вишні. Опалювальний сезон завершився, але враховуючи прогноз погоди, Сергій Кузьменко доручив переглянути формат навчання в школах громади на наступний тиждень. Також в Олександрії продовжиться санація сімнадцятого та мультипрофільного ліцеїв. А починаючи з третього квітня автобуси курсуватимуть за літнім графіком, збільшиться кількість пільгових рейсів та повернеться на свій маршрут автобус номер чотирнадцять. Докладніше у сюжеті засідання виконкому. На черговому засіданні виконкому, яке відбулось другого квітня, міський голова повідомив про завершення опалювального сезону. Враховуючи прогноз синоптиків на найближчий тиждень, Сергій Кузьменко доручив управлінню освіти переглянути формат навчального процесу в закладах освіти.
Прогноз погоди нас не дуже тішить. Мабуть, хто дивився, то з понеділка суттєве похолодання. І, мабуть, говорити про те, що буде комфортно в оселях чи в школах, не так. Тому наперед прошу управління освіти разом із директорами шкіл відпрацюйте, як ми повинні там поступити в цій ситуації, можливо, скоротити уроки, можливо, де неприйнятні температурні умови, то на якийсь там день перейти на дистанційне навчання. Маємо подбати про здоров'я наших дітей. Але ж ви розумієте, що в квітні місяці ніякої можливості продовжувати опалювальний сезон немає, адже ліміти природнього газу ми маємо тільки на березень місяць.
Подякував очільник міста комунальному підприємству «Теплокомуненерго» за вдалий і разом з тим непростий опалювальний сезон. Основний виклик, який стояв перед підприємством, це фінансовий. Тому Сергій Кузьменко звернувся до містян з проханням сплатити за вже спожите тепло, аби теплокомун мало змогу розпочати підготовку до нового сезону опалювання.
Вже впродовж чотирьох років не отримує від держави різницю в тарифах. Ми маємо сто вісімдесят мільйонів неотриманих коштів. Це впливає на можливість підприємства своєчасно платити за електроенергію, за транспортування газу, заробітну плату, воду, інші потреби підприємств.
Я також повинен говорити, і всі ці все повинні знати, що олександрійці впродовж цього опалювального сезону по-різному ставили, по-різному ставилися до своїх обов'язків. Тільки половина олександрійців сплачувала за тепло. Це потрібно знати. А якщо тільки половина сплачувала за тепло, то це означає, що в нас були складні фінансові умови, і ми впродовж опалювального періоду п'ятнадцять мільйонів коштів платників податків направили на підтримку теплокомуненерго, щоб вони могли купувати електроенергію, платити заробітну плату і щоб у всіх без виключення було тепло.
Продовжиться у цьому році програма відновлення України, в рамках якої триває санація сімнадцятого та мультипрофільного ліцеїв.
Певні роботи були виконані, небагато, дуже складно уряд платив по цих програмах, але щось було зроблено. І є хороша новина, що в цьому році ця програма також буде працювати. Тобто ми зможемо продовжувати ці роботи в сімнадцятій і двадцятій школі. Наше завдання, домашнє завдання – це забезпечити співфінансування, тому два мільйона двісті гривень ми з власних ресурсів направимо на те, щоб, ще раз повторю, ця програма могла працювати і ми якомога більше робіт зробили на сімнадцятій і двадцятій школі, зробили ці школи сучасними, теплими і комфортними для дітей і для роботи наших вчителів.
Незважаючи на обмежені ресурси, продовжиться в Олександрії і ремонт доріг.
По старому Міліцейська, по новому Володимирська вулиця до Верхнього БАМу ми продовжили роботи. Нарешті, як ми говорили, Верхній БАМ буде приєднаний до міста Олександрії, до центральної частини, бо коли його побудували, то забули туди дорогу побудувати. Нарешті виправляємо цю ситуацію, тому працюємо на Володимирівській. Паралельно вирішимо питання, щоб там двір був приведений до ладу, бо там також забули його побудувати. Ну і вулиця Айвазовського, це така ж також технологічна така вулиця, яка з'єднує центральну частину із Садовою, із БАМом. Велика кількість олександрійців там пішки ходить тією вулицею. Але якщо туди зараз піти і пройтися, то, думаю, нікому не сподобається, да? Тому що там треба такими стрибками ходити, пере-, переходячи від однієї до іншої калюжі.
Серед іншого, члени виконкому затвердили літній графік руху на автобусних маршрутах та збільшили кількість пільгових рейсів з дев'яноста до ста двадцяти чотирьох на тиждень. Також відновлюється рух автобуса номер чотирнадцять, що курсує до дачних кооперативів. Погодили члени виконкому проведення ярмарку «Все для саду та городу» з восьмого по чотирнадцяте квітня біля ка ес ка «Ніка». Також поставили на облік громадян, які потребують покращення житлових умов. Олександрійським педагогам презентували довідник «Олександрія – місто мого серця». Проєкт з відповідною назвою реалізовувався в гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» минулого навчального року. Протягом трьох місяців учні третього класу відвідували різні установи міста, познайомилися з мером. Детальніше про проєкт та його кураторів далі у новинах.
Олександрійським педагогам презентували пізнавальний екскурсійний проєкт для дітей «Олександрія – місто мого серця». Першими учасниками стали третьокласники гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» зі своєю класною керівницею Вірою Гавелею. Протягом трьох місяців діти відвідували різні установи, з якими враженнями вони поверталися додому, розповіла мама одного з учасників проєкту.
Даний проект дуже сподобався моєму сину, він був в захваті від нього. Навіть були такі моменти, коли він дуже хвилювався, щоб, не дай Боже, не захворіти і не пропустити якусь із зустрічей. З того, що найбільше запам'яталося, це те, що вони примірювали роль містопланувальників, вони малювали кожен свій район, потім ділилися один з одним враженням, дізнавалися якісь цікавинки про своє місто. Після того, як вони покаталися громадським транспортом, їм було дуже весело, <laughs> вони співали, розважалися, але ввечері вже він роздумував над тим, що за проїзд вони не платили, тому хто це зробив, за які кошти це було зроблено і чи отримав водій зарплату <laughs> після того, як їх повозив. Після ЦНАПу він прийшов додому, перевірив всі документи, чи в належному вони стані, бо, виявляється, це дуже важливо. А про те, що можна робити відбитки пальців, взагалі розказав більшості наших <laughs> знайомих. Після Чижевського найбільше його вразило те, що це перший музей, в якому можна було торкатися експонатів руками, і це не заборонялося. На читання Чижевського він мене потягнув і сказав, що мама, це театр, це важливо, це культура, це духовність, тому треба відвідувати, навіть якщо це наукова програма, можливо, мені щось там сподобається. З е, таких, що найбільш цікаво, ще похід до мера. Ми готувалися, навіть дні рахували до того часу, як ми туди дістанемось. Лист він друкував, тому що почерк не ідеальний, і якщо, не дай Боже, мер не зрозуміє, що він написав, то він дуже буде сумувати, тому що не всі ідеї він донесе до нього в повному <laughs> об'ємі, як він хотів це сказати. Тому даний проєкт допомагає дітям Отримати сьогодні бажання, а завтра мати ціль якусь, сформувати свою ціль, створювати якісь дії і розвивати в подальшому своє середовище, своє місто, виховує патріотизм у них.
Ініціаторкою проєкту є Тетяна Чорна, педагогиня дошкільного підрозділу гімназії Сузір'я дев'ятнадцять. Вона поділилася своїми ідеями з вчителькою Вірою Гавелею, залучившись підтримкою керівництва гімназії.
Взагалі все почалось із стратегії розвитку закладу. В стратегії ми прописали свою місію як закладу освіти. Ми дуже хотіли намалювати модель випускника, який би залишався в Олександрії, був патріотом свідомим своєї батьківщини малої, своєї держави, працював на свою громаду і формував імідж нашого закладу в подальшому. Потім з'явився наступний кластер, коли до нас завітав Олександр Педан і своїми тренінгами, і потім був фідбек від дітей, і ми говорили, з ким би ви ще хотіли зустрітися. Вони говорили про те, що аби з міським головою. Тому ось так поступово, маленькими кроками ми йшли ось до цього проєкту. І коли виникла така ідея пізнати глибше історію, культуру, життєдіяльність рідного міста, то воно само стало продовженням нашої стратегії розвитку. Тому плануй, мрій, дій, і тоді наші мрії здійснюються.
Проєкт підтримали депутати міської ради та допомогли з реалізацією.
Співпраця з дітьми – це саме щасливе те, що є у мене. Я багатодітний батько, у мене троє дітей. І, власне, у мене донька зараз школярка. Я щасливий тим, що в дітей є вчителі в початковій школі, які цікавляться історією рідного краю, які вирішили цю історію поглибити, тому що зараз за неї ми і воюємо, і ми її захищаємо. І, власне кажучи, надіюсь на те, що це такі перші кроки Олександрії в створення історії свідомого містянства.
Цей проєкт не завершено, він матиме продовження. Долучитися може будь-який навчальний заклад. На допомогу педагогам посібник «Олександрія. Місто мого серця», що є результатом творчого тандему Віри Гавелі та Тетяни Чорної. В посібнику досвід реалізації проєкту та методичні рекомендації.
Сумський фаховий коледж мистецтв і культури підсумував результати традиційного всеукраїнського конкурсу читців імені Остапа Вишні, який цьогоріч проходив дистанційно. Серед учасників – представники Сум, Вінниці, Мелітополя та Калуша. У числі призерів – студенти Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв. Про обрані твори та особливість цьогорічного заходу далі у сюжеті. Студенти Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв традиційно беруть участь у всеукраїнському конкурсі читців імені Остапа Вишні. Цьогоріч географія конкурсу – це Житомир, Вінниця, Харків, Мелітополь, Суми, Калуш, Канів та Олександрія.
Конкурс Остапа Вишні в цьому році ми з моїми студентами зробили наголос на тому, що ми хочемо, щоб звучали твори того, кому присвячений Цей конкурс, чиє ім'я він носить. Тому вибрали твори Остапа Вишні, намагаючись знайти е, такі, якби трошечки десь і актуальні теми, але в той же час те, що людей підтримує. Тому е, звучать твори Остапа Вишні, як ми кажемо, короб по-німецькому, да? От, або наш вольовий спосіб. А вольовий сьогодні нас е, наштовхує на те, що нам потрібна воля і потрібно до всього мати такий характер вольовий, щоб перемагати.
Незважаючи на дистанційний формат, двоє студентів коледжу культури продемонстрували високий рівень майстерності в жанрі художнього читання. Так, Радіон Шепелєв отримав диплом за зайняте друге місце, прочитавши твір Остапа Вишні «Короп по-німецькому».
Ми зійшлися з ним, бо обидва ми рибалки. Ми любимо сидіти вдвох з удочками над озером, дивитись на поплавки і думати кожен про своє. Потихеньку, щоб не полохати рибу. Розповідати один одному про всякі такі пригоди з рибальського життя. Ви ж знаєте, що ніщо так не ріднить людей, як мисливство та рибальство.
В цьому оповіданні розповідається про те, як е, чоловік зустрівся зі своїм колегою, який також займається рибалкою, і в цьому оповіданні показується таке поєднання дві, двох різних світів, якби такого інтелігентного людину, чоловіка, і, звичайно, такого сільського хлопця, чоловіка точніше, і як вони знайшли спільну мову. Мені дуже сподобалось це оповідання, воно таке цікаве, воно можна посміятись, такі підкреслюються такі моменти незвичайні. І, але були такі складнощі, що я в житті зовсім інший, ніж цей чоловік, і мені було трошки важко знайти його іменно характер, але я думаю, все вийшло і все було добре.
Третє місце на всеукраїнському конкурсі читців імені Остапа Вишні з гумористичним оповіданням «Вольовий спосіб» зайняв Натан Волчанський.
Марину Кривоверху знав я дуже добре. Прекрасна жінка. Працювала вона в однім із коматів. А я туди, у комат, частенько зазирав по ділах. Ну і познайомилися. Марина Кривоверха, розносячи чай, уздрить, бувало, і мене, та й до мене. Мо й ви випили? Випийте, чайок, він ж не вредить.
Мені дуже подобається ця гумореска. Я її обрав, тому що вона, по-перше, має соціополітичний характер. Мені дуже подобається ця тематика. Ось, по-друге, я її обрав, тому що вона як ніколи актуальна, адже мова йде не лише про якісь е, е, соціальні там, я не знаю, розшарування або е, ще щось, а також про корупцію. Мені подобається гумореска, яку я обрав. Мені подобається е, автор, який її склав, і також мені подобається те, що її оцінили.
Викладачка коледжу культури та мистецтв Любов Ігнатьєва зазначає, що участь у подібних конкурсах – це важливий крок у становленні майбутніх артистів. І сподівається, що наступного року учасники зможуть поїхати до Сум, аби продекламувати твори членам журі наживо. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.